Вітаю тебе, Ольга, з Днем Ангела! Вітаю всіх Ольг зі святом! Бажаю щастя, здоров'я і всього вам найкращого. Щоб цей день вам приніс тільки радість. Бажаю завжди бути не просто красивою і премудрою, а неймовірно талановитою, геніальною і чарівною. Нехай тебе постійно оточує турбота близьких, любов і радість. Нехай у всьому тобі щастить і всюди супроводжує успіх. З Днем Ангела! Хай сонце ніжно сяє в твоїм житті і на твоїм віку. Хай ангел береже і захищає, і просить в Бога доленьку легку. Хай будуть всі стежки твої безхмарні, і щастя в домі, і в душі квітує. Хай будуть друзі тільки щирі, гарні, і Бог твої молитви завжди чує. Дорогі наші Ольги, в День Ангела для вас хай щиро посміхнеться світ навколо, стають життям усі найкращі мрії. Нехай дарує доля сотню літ у щасті й радості, любові та надії. У цей день ми від щирого серця вітаємо вас.